Ameno humanare imperavi munare.
Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і це перша частина нашої зустрічі на тему масонства, про таємниці масонства. Думаю, що ви будете разом зі мною. Підписуйтесь, чекаю вас кожного тижня для того, щоб спілкуватися по темі масонства, і залишайте коментарі по цим відео. Дякую вам. Бажаю гарного просмотру цієї першої частини та наступних. Починаємо. І так, перша частина наша називається "Дотик". Дотик – це торкання до чогось. І от в цьому відео ми торкнемося масонства як явища. Воно буде цікаве як профанам, ті, хто далекі від масонства, і тим, хто вже перебувають в лавах ордену, і, можливо, їх теж буде цікавити ця тема. Тому що много цікавого ми узнаємо з історії масонства, як формувалося це масонство за останнє фактично тисячоліття. Обряди масонських орденів завжди викликали і продовжують викликати цікавість, страх, покриті таємницею, не дивлячись на публічну доступність інформації про ритуали вже не одне століття. Це викликано тим, що самих обрядів дуже багато, і їх ритуальна складова залежить від духовного, містичного, символічного наповнення самої братерської. Таким чином, самі брати, які перебувають у ложі, стають частиною єдиного цілого своїй материнській ложі, втілюючи свої знання, можливості передачі містерії в процесі кожного ритуалу. Первинною в ордені стає емоційна складова, що направляється ритуалом, його мовою, формою, що передається від одного покоління масонської ложі іншому поколінню, переходячи від одного закріпленого навику до наступного, від однієї масонської роботи до наступної роботи. Саме робота – це зустріч братів-масонів перед час здійснення ритуалу масонської ложі. Так от, навіщо нам ритуали і чи несуть вони позитив? Якщо озирнутися довкола і приглянутися за нашими звичними діями, то кожен з нас стає учасником або організатором того чи іншого ритуалу. Вступ до браку, народження, зустріч з пологового будинку та реєстрація дітей, похід в храм, святкування, прощання з близькими. Навіть в бізнесі ми беремо участь або керуємо різними ритуалами, які сприймаємо як даність, спираючись на загальні традиції чи цієї конкретної фірми.
Найчастіше ми про них ніде і не читали, бо просто так треба. Такими вчителями для нас були батьки та оточення, церква. І ми не замислюємося, що за кожним дійством є якийсь символізм. Інколи це символізм, який заснований на язичестві, забобонах і заборонах. Щонайменше відхилення від наших звичних спостережень і закріплених образах сприйняття того або іншого ритуалу культурних традицій у нас викликає здивування. Зупинимося на декількох прикладах. Спостерігаючи за похоронами старовіра, звичайний православний визначить для себе незвичним, що гідному небіжчику поклали в нагрудну кишеню його улюблені окуляри, наділи годинник, а збоку забезпечили улюбленим радіоприймачем зі свіжими елементами живлення, батарейками. А хрест встановили не у ізголів'я, а в ногах. Бо ми не розуміємо, що потрібно покійнику цей хрест для зручності встати в призначену годину у потойбічному світі. Не завжди знайде розуміння і прощання з циганським бароном на цвинтарі, бачучи рясний стол біля домовини. Коли барон, що не пішов у потойбіч, а чекає закінчення банкету біля столу на кладовищі, у труні. При цьому самі беремо участь в днях поминання і, окрім догляду за могилами, близькими вживаємо їжу, поливаючи спиртним землю біля могили, відзначаючи єдність сім'ї і покійного. Мало того, робимо такі відвідини не в традиційні дні. Ці декілька прикладів точно не враховують весь національний склад України. Культурні, релігійні традиції сотень національних утворень і віроісповідань. Спільне мешкання в такому багатому середовищі вимагає від нас шанобливого відношення до всіх традицій і обрядів, так і обрядам, в які оформлюються ці самі культурні традиції. Ось уявіть собі профспілку майстрів-будівельників, які будували храми, що сформувалися. Отже, їх об'єднувала робота, яка вимагала спеціальних знань, особливостей будівництва, чіткої організації, формування професійних традицій, майстерності, залучення нової робочої сили Вчення, передачі знань наступним поколінням учнів. А враховуючи, що склад будівельників і майстрів мог бути інтернаціональний, то символи, знаки мали велике значення. Така традиційна культура масонства стала основою для формування сучасного масонства. Бажання збереження цінностей колективної праці, обрядовість і ритуали масонських робіт закріплюють і передають традиційні цінності масонства, адаптуючи їх до культурного середовища, зберігаючи широту залученості в роботу братів ложі незалежно від релігійних конфесій і політичних поглядів, заснованих на прийнятті цінностей масонства, прописаних в катехізисі для кожного масонського градусу окремо. Першу частину хочу завершити на цьому. Бажаю нам щотижневих зустрічей, друзі. Будемо цікавитися разом темою масонства. Пока!
Ameno humanare imperavi munare.